Друзі, всім доброго дня. Запрошую на поєдинок Дніпро 2023 Dream Team. Перша ліга розпочинається у нас шостий тур. Ну, от бачите, сьогодні у нас цього поєдинку плюс-мінус у нас повинні дати світло перших 10 секунд. М'яч Dream Team. Валієв. Ну, тут передача буде на Жарко. Ні. Зайцев ледь не перехопив. М'ячі! Є перший забитий м'яч. Перша хвилина. Ну і Дмитро Жарко забиває. Слав Доброход. Володимир Добріля, головний тренер команди. Ще один не буде штрафного. Валєєв ближній кут не. Тут можна грати. Зайцев дуже довго і засильна передача. 10 номер Dream Team. На цю передачу у нас 5 хвилин зіграли. Таран парирує. Цей удар, ще момент. Порожні ворота і встигає тут. Ну тут забити потрібно, який момент Таран. А гол. Пройшла передача. Це дуже близький був. Жовта картка буде. Серебряному небезпечно стрибав він. Порушив правила, не встиг за.
Перехоплює м'яч Dream Team. І Жарко не вдалося втікти від Серебряного. Можливо, зараз вдасться. Жарко, класна передача, забити потрібно. Албул не переграє Тарана. І контратака буде у Dream Team. Добріля, Добріля! І Луган. Нагода для того, щоб зрівняти рахунок була щойно у Dream Team. Ну тут забивати потрібно, чому одразу ж не бив. Передача в боротьбу і проходить цей пас, забити потрібно. Лавренов залишається з м'ячем, віддає передачу, але тут переплутав. Три, Дзюба, Дзюба. Тут не вдалося навіть до удару довести цю атаку. Порохнявий чисто відбирає м'яч, а от жовта картка буде для 14-го номера Дніпра. Порохнявий тут передача, забити потрібно. Лавренов. Новицький небезпечно. Тут Бражко на випередження грає. Удари в стійку. І встигає за... Класна передача і не забиває. І Жарко набирає швидкість з паралельним курсом. Албул! Забиває Андрій. 2-0 рахунок. Ну ж так буває. Свій шанс не реалізовує. Не Dream Team і швидка контр. Починає атаку. І помиляється одразу, Завгородній чекав цієї передачі. Новицький зараз жовту картку отримає. Тут вимушений він був порушувати правила. Ну а тут, звісно. Удар, потужний удар від Зайцева. Бражко проходить Доброхотова, але якісну передачу не віддає 14 номер, хоча м'яч залишається.
Бражко не проходить ця передача, контратака у Dream Team. Добріля тягне м'яч, але засильно віддає. Тут вже потрібно пробивати. Є удар і витягує м'яч. Бражко забиває абсолютно спокійно. Тут по центру проходить. І робить рахунок 3-0. 23 хвилина. Момент! Новицький забиває. Ну, тут питань до Тарана. Доброхотов, Серебряний. А тут втрата і потрібно п'ятий забивати. Новицький. І добити. І також до свого середнього показника дуже близько. Бражко віддавав передачу. Новицький. Жовту картку отримує. Жарко, пройшла передача. Валєв в ближній кут забиває. 5-0 рахунок стає. Удар буде, удар є. Все ж таки м'яч залітає в ворота. Владислав Зайцев забиває. 10-го номера Dream Team. Новицький Андрій забиває. Здавалось, ближній кут повинен надійно тримати Таран, але дубль 10-го номера. Свій мінімум.
Команда виконала. Зайцев. Добріля на випередження грає. І забиває Сергій Лавренов. 6-2 рахунок стає. Можна пробивати. Це була передача. Навицький, порожні ворота. Штрафний удар. Не встигає пробити. Ну, цим ударом у нас завершується перший поєдинок шостого туру. Впевнена перемога Дніпро 2023. Шостий матч. 6 перемог, 18 балів. Поки третім Dream Team залишається, але завтра свої поєдинки не зіграють прямі конкуренти. Друзі, я всім дякую, що дивився сьогоднішні поєдинки. Останні хвилин 15, напевно, ми провели вже зі світлом. Віталій Гутерка для вас коментував цей поєдинок. Всім всього найкращого. Почуємось завтра. До побачення.